Воно використовує Запорізьку АЕС, до речі, найбільшу АЕС в Європі, в якості військово-політичного шантажу. Мовиться навіть не про Україну, а про країни Європи. Намагається, а. спровокувати техногенні катастрофи, відповідальність за які буде покладена на українську сторону. Тому не випадково оці інциденти, нанесення ударів з використанням безпілотників. Причому досить насторожливо виглядає заява МАГАТЕ. Чому не проведена, власне, огляд місця подій, не задокументована траєкторія, звідки був запущений Б П Л А, тип Б П Л А, кількість вибухових речовин та все інше, щоб унеможливило подальші політичні спекуляції з метою звинувачення української сторони в нанесенні удару по критичних об'єктах. Але я нагадаю, це не перший випадок, коли Російська Федерація намагається спровокувати техногенні катастрофи. Відключення живлення ядерного об'єкту в Харкові, наукова установка, коли, відповідно, після ракетних ударів Російської Федерації, причому точкових, змушені були перейти на, відповідно, е, е, інші паралельні засоби живлення, дублюючі, плюс нанесення ударів по місцях зберігання відпрацьованого ядерного палива на території Харківської області. І е, паралельно цим намагання звинуватити українську сторону нанесення ударів з використанням Б П Л А по ядерних об'єктах безпосередньо на території Російської Федерації, зокрема Курська АЕС. Тобто йдеться про те, що Російська Федерація намагається продати світові ситуацію, що саме українська сторона є стороною, яка своїми діями ставить під загрозу екологічну безпеку всього європейського континенту. І, відповідно, на цьому тлі вимагати, а, де юре де факто визнання своєї військової присутності на території окупованих районів Запорізької області, зокрема Запорізької АЕС. Не випадково риторика російської офіційної влади е, свідчить про те, що вони розглядають присутність свого військового контингенту, а наразі Запорізька АЕС перетворена фактично в військову базу, як начебто гарантії екологічної безпеки для європейських партнерів.